Повідомлення про те, що в одному з приватних будинків Кодими внаслідок сімейного конфлікту загинув молодий чоловік, надійшло на спецлінію 102 від його родичів. Прибувши на місце пригоди, слідчо-оперативною групою територіального підрозділу поліції було виявлено тіло сина власниці оселі з ознаками насильницької смерті.
Так, далі здійснюємо зворот підлоги.
За попереднім висновком медиків, смерть чоловіка настала внаслідок гострої легеневої недостатності, травматичного гемопневмотораксу.
Зворот обличчя.
Поліцейські встановили, що смертельне поранення молодику завдав нетверезий вітчим під час побутового конфлікту. Стосунки між чоловіками були напруженими, а цього разу сварка мала фатальні наслідки. З місця події поліцейські вилучили ніж та інші речові докази, які скерували на експертні дослідження. Зловмисника слідчі затримали в процесуальному порядку. Ми зібрали достатньо доказів та під процесуальним керівництвом Подільської окружної прокуратури повідомили фігуранту про підозру вбивстві, тобто в умисному протиправному заподіянні смерті іншій людині. Цей злочин кваліфікується за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України та карається позбавленням волі на строк від 7 до 15 років. За нашим клопотанням суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Прокоментував подію очільник Подільського районного управління поліції Олег Жуковський. Слідчі дії тривають.